Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені.
Повернувся додому на щиті. У Рівному попрощалися із загиблим героєм Богданом Завадським.
Сьогодні цей майдан об'єднав нас неймовірним болем за вірного сина нашої держави, який віддав найцінніше – своє коротке життя, захищаючи нашу землю, нашу свободу, наше майбутнє.
Богдан Завадський народився у Рівному, навчався у місцевій школі. Згодом здобув освіту у Рівненському коледжі за спеціальністю харчові технології. Довгий час захисник працював за освітою. Добрий та спокійний. Таким пам'ятають загиблого рідні та друзі.
Він кінчив кухар чи повар, як правильно. Він працював в закладах освіти в їдальнях, а потім він ще працював, по-моєму, столяром в цеху, де виготовляли картини бурштинові.
Богдана Завадського мобілізували у червні дві тисячі двадцять третього року. Чоловік пройшов навчання на сапера, ніс службу на кордоні Сумської області.
Дуже шкода, що уходять наші чоловіки, що ми лишаємося без захисту, без підтримки. Дуже шкода.
Завжди відповідальний, чесний, працьовитий. Його поважали на роботі, любили вдома, був хорошим чоловіком та люблячим батьком.
На жаль, сьомого березня цього року старший солдат загинув у Сумській області, виконуючи військовий обов'язок. У п'ятдесятидворічного Богдана Завадського залишилася дружина, син, донька та брат. Поховали військовослужбовця на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.